З метою зміцнення єдності народів. восьмого травня президент України Володимир Зеленський підписав указ встановити в Україні День Європи, який відзначатимуть щороку дев'ятого травня.
дев'ятого травня в Україні будемо відзначати День Європи. Європи об'єднаної, в основі якої має бути і буде мир. Європи нашої, частиною якої Україна завжди була, є і буде. дев'ятого травня ми будемо вшановувати нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм. Це буде День Європи, яка підтримує українців всі дев'ять років агресії і вже чотириста тридцять дев'ять днів повномасштабного вторгнення.
Тепер, якщо підтримає Верховна Рада, День пам'яті та перемоги над нацизмом українці святкуватимуть восьмого травня. дев'ятого ж Україна відзначатиме День Європи спільно з державами Європейського Союзу. Як поставилися павлоградці до такого нововведення? Запитали у них.
Класс. девятое травня, День, Ев- День Европы. Класс. восьмое травня, День Победы над нацизмом. Класс.
Я вважаю, що потрібно підтримувати такі рішення, тому що якби не Європа, ми б, мабуть, в наш час не справилися б з тим, що у нас зараз відбувається. Так що, ну, я думаю, це правильно.
Я, например, не очень. Почему? Ну, какая разница? Перенесли с девятого на восьмое число. А какой, тогда для чего, спрашивается, девятое число?
За результатами опитування, певна кількість павлоградців не до кінця розуміє значення Дня Європи. Більше про це свято розповіла вчителька історії ліцею номер сімнадцять Світлана Чумаченко.
Після закінчення Другої світової війни постало таке питання. Лідери європейських держав зіткнулися з такою проблемою. Що робити, аби швидко відбудувати Європу і далі жити зі стабільною економікою без соціальних потрясінь, без війн, без руйнацій? Таке рішення прийшло на думку одному з фундаторів майбутнього Європейського Союзу Жану Моне. Він запропонував створити, об'єднати зусилля двох держав, які воювали в Європі чи не з вісімнадцятого століття, Франція і Німеччина. Об'єднати зусилля в галузі вуглевидобування і е, стале варіння. Таким чином з'явилася організація Європейське співтовариство вугілля і сталі. Цю геніальну ідею підхопив і проголосив про це об'єднання дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року його друг Роберт Шуман.
У цей день в Європі проводять освітні заходи, впроваджують культурні та творчі ініціативи, виступають на підтримку європейської інтеграції, відбувається вручення відзнак чи премій. День Європи символізує єдність та свободу народів Європи.
Це, ну, такий знак, що ми на правильному шляху. Це а, таке єднання з Європою. А, я, ну, щаслива, що нарешті це відбувається. Я радію за нас, за українців, а, що ми правильний вектор обрали в зовнішній політиці. І а, цей факт говорить, що ми вже дуже скоро будемо серед а, європейських народів.
Окрім освітньої діяльності, Світлана Чумаченко також головує у Павлоградському євроклубі «Європа Плюс», який був створений у дві тисячі сьомому році.
Велика кількість дітей побувала в цьому євроклубі, тому що це клуб за інтересами, клуб, який допомагає розкритися дітям, який розкриває їх потенціал і допомагає в майбутньому нашій Україні все ж таки буде повноправним членом Європейського Союзу. Серед випускників Євроклубу є й історики, є й політологи, є діти, які займаються туризмом, бізнесом, але всі вони пронесли ідеї євроінтеграції через шкільне життя. Тобто діяльність Євроклубу не є в одному напрямку. Це і соціалізація, це і захист довкілля, це і співпраця з іншими організаціями. І найголовніше – це становлення особистості.
Якщо Верховна Рада підтримає законопроєкт, ініційований Володимиром Зеленським, вихідним днем буде восьме травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом. День Європи ж буде святковим днем, але не вихідним. Андрій Логвиненко, Єгор Митник, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.